Ми не обираємо часи. Ми можемо лише вирішувати, як жити у ті часи, які обрали нас. Ольга Полякова. 45-річна жінка і 25-річний чоловік – це абсолютно офігезне по сексу комбо. Джон Рональд Толкін.
Наша тема Толкін.
О, вибач, вибач. You know to get you see, brother Louie, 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 I'm in love. Що free? Ну, Modern Talking же ж.
Джон Рональд Толкін, Юр Жеш.
Блін.
Автор «Володаря перснів».
А, да?
Да.
А можете тоді, ну, як щось нагадати, може бути?
А, да, там взагалі нічого складного. Там головне персонажів запам'ятати. Дивись, головний герой Фродо і дядечко Більбо, прізвище Бегінс у них.
Ні, ну це понятно.
Разом із Генджі, Брендіцапом і Туком дружно у Ширі жили.
Ага.
У книзі ще Аранел, Берегон, Тео, Тайнгаре, Теомер, Фрор, Ісілдур, Менедор, Міріель, Дунедайн, Михайло Петрович, Гілдор.
Михайло Петрович?
Юр, ти взагалі не читав? Михайло Петрович, губернатор Мінас Тіріта.
А, ні, ну так я знаю, ти б так і сказав, що він губернатор.
Дивись, до них прийшов Гендальф, привів Арагорна, Леголаса і Гімлі він взяв. Кільце Саурона за спиною Сарумана, в лаві втопити сказав. Через Ородруїн, що далеко за Широм, за Гондором, навіть за Брій, туди шлях через Ерендел і Мінас Тіріт, до Рокової гори. Верховний бог Ао він Еру Ілуватара сам життя дарував, ділились вони на Валар і Майар, по-різному їх нарікав, Алме Суліма, Олмо, Ауле, Олометула, Саші, Авана, Кементерія, Стенєне, Берегон, Лівіон. Все.
А може там у когось кум був?
Ну, чисто технічно, Елронд міг хрестити Ісілдура.
О, все, я зроблю, тоді я розберусь.
Клас.
Я зараз роблю, зараз роблю.